Вікторія Осіпова, виконуюча обов'язки начальника Бердичівської міської служби у справах дітей, розповіла, що через батьківський недогляд 21 серпня 2024 року чотирирічна дівчинка випала з балкону третього поверху і травмувалася.
Дитиною займаються медичні працівники, проходить вона лікування. Дана родина перебувала на обліку в міській службі у справах дітей. Також їй надавалися соціальні послуги, як соціальне супроводження. Після трагедії комісія з питань захисту прав дитини, орган опіки та піклування виконавчого комітету Бердичівської міської ради прийняв рішення відібрати дитину від батька і позиватися до суду про позбавлення батьківських прав.
Микола – дідусь дівчинки. Він розповів, що за дитиною наглядав її старший брат. Коли хлопець відійшов, його сестра залишилася в кімнаті сама.
Те, що сталося з дитиною, це в кожній сім'ї може бути. Я ліг спати, внук пішов в туалет, вона вискочила на балкон, от вам і случай.
Дідусь дівчинки каже, що її мама померла і дитина проживає з батьком. За його словами, сім'я перебуває у складних життєвих обставинах.
Я прошу соціальні служби города Бердичева дати шанс моєму сину на виправлення. Він згоден на це піти на реабілітацію на півгода. Відстрочить срок на якийсь час, щоб він зміг доказати, може він стати нормальним батьком, чи не може він стати нормальним батьком.
Рішення про позбавлення батьківських прав прийматиме суд. Нагадаємо, що 21 серпня 2024 року в Бердичеві на Житомирщині з вікна третього поверху будинку випала чотирирічна дівчинка. У коментарі Суспільному Ірина Чернікова, виконувачка обов'язків медичного директора Бердичівської міської лікарні, розповіла, що стан дитини важкий. У дівчинки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, розрив селезінки та перелом лівої плечової кістки. 21 серпня дитину прооперували та відправили до Житомирської обласної дитячої лікарні на лікування плечової кістки. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.